Було там Доктор Хаус, це все, бо як я там все казали, що там нанотехнології, інопланетяни прилетіли просто якісь, що якщо туди попасти, то не то, що вилічать, а нову молодость подарять, знаєте. А от столкнулись вживу, тепер і що? Викусили, правда? Я озираюсь так довкола і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там 35 минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже откинулися так, треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать, поняли? Така система, що тут такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. І я на це все дивлюсь і думаю, блін, а типа в який момент вони почнуть забирати, коли ти впадеш полудохлий будеш, чи єдине, поняли? Єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симулюєш, що тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну я такий, вроді живучий, должен вижити. Ну прикиньте, 6 годин сидіть. Ну, зараз покажу як. Дивіться. Отак, понял? Понял? Так сидиш собі. І все, і нічого не міняється. І може і більше, ніж 6 годин, це мені так сказали орієнтовно. Я до них ще підійду, зараз питаю, чи можна результати аналізу, щоб на почту відправили. Бо я був як в Туреччині, я так швиденько здав, туди-сюди заплатив, мені прислали. В Туреччині, щоб ви знали, медицина дуже схожа на нашу. Дуже схожа, мені в Туреччині капець сподобалось. От тут, звісно, це мрак. Зараз піду дізнаюсь за аналізи. Да, не дай Боже захворіть за кордоном. Йду, корчусь, дуже мені боляче, по барабану. Сиди, жди. У нас є такі, як і він вообще вмирають. Ми ж їх не приймаємо, що тебе будемо приймати, така логіка. Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухома вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та, типа, потім глянув, поняла? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикиньте, повезло. Це було дуже довго, я 4 години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це... Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас. Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на X-ray потрапив на рентген. Просто.
Just take your Sorry.
Okay. Okay.
Morning, sir.
Hiya, hiya. Okay, yeah, sure, we do for.